А в Народному домі відбулося спільне засідання колегії Коломийської райдержадміністрації та Ради з питань соціально-економічного розвитку міста та району, боротьби з корупцією і злочинністю. На захід запросили керівників відділів, установ та підприємств, а також міську владу. Облдержадміністрацію на засіданні представляв заступник голови облдержадміністрації Роман Струтинський. Детальніше про це Богдан Малецький.
На колегію запросили актив району. Це сільські та селищні голови, керівники установ освіти, медицини, закладів культури. Разом з міським головою прийшли фахівці міської ради. Першою на засідання доповідала заступник голови районної державної адміністрації Любов Михайлишин. Вона розповіла про основні аспекти соціально-економічного та культурного розвитку району за дві тисячі одинадцятий рік.
Намічених програмою виконання п'яти першочергових завдань керівництва райдержадміністрації щодо соціально-економічного розвитку території району в звітному періоді та інших завдань і планів. Зокрема, по пріоритету першому щодо покращення соціальної інфраструктури району і продовження будівництва другого пускового комплексу школи в селі Спас. Будівництво завершено та відкрито другий пусковий комплекс школи в селі Спас, на що витрачено майже два з половиною мільйони гривень. По пріоритету другому щодо забезпечення фінансування робіт по відновленню освітлення в населених пунктах району згідно програми зовнішнього освітлення селищних та сільських населених пунктів району на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі дванадцятий роки. На цю мету профінансовано коштів з обласного бюджету п'ятдесят дев'ять і чотири десятих тисячі по семи сільських радах, також профінансовано коштів з районного бюджету п'ятдесят вісім десятих тисяч гривень по восьми сільських радах. Впродовж дві тисячі одинадцятого року районною державною адміністрацією проводилися засідання комісії з питань погашення заборгованості до бюджету, зменшення збитковості підприємств та організацій району різних форм власності, погашення заборгованості до Пенсійного фонду України, заробітної плати та інших соціальних виплат, співбесіди з керівниками підприємств-боржників та наради у голови районної державної адміністрації. Проведено тринадцять засідань комісій, заслухано дев'яносто п'ять суб'єктів підприємницької діяльності. По четвертому пріоритету щодо продовження капітального ремонту Центральної районної лікарні. У звітному році капітально відремонтовано частину терапевтичного корпусу, на що витрачено майже три і шість десятих мільйона гривень, в тому числі капітально відремонтовано частину корпусу, влаштовано водостічні труби та замінено дверні блоки. Пріоритетом п'ятим передбачалося встановлення енергозберігаючих вікон в бюджетних установах району згідно програми щодо заміни застарілих віконних конструкцій на енергозберігаючі у закладах бюджетної сфери Коломийського району на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі одинадцятий роки на загальну суму чотириста шістнадцять і дві десятих тисячі гривень.
Підвів результат доповіді по першому питанню заступник голови обласної державної адміністрації Роман Струтинський. Він зазначив, що Коломийщина завжди була серед кращих районів області. Однак поряд з успіхами є й певні недопрацювання. Та обласний гість впевнений, що уже у дві тисячі дванадцятому році всі недоліки будуть усунуті.
Необхідно відзначити, що <clears throat> в районі багато зроблено завдяки зусиллям районної державної адміністрації, районної ради, сільським, селищним радам, керівникам підприємств і організацій. Я багато цифр не буду повторювати, але хочу сказати, що по утриманню в належному стані соціальної інфраструктури, особливо на селі, район іде чи не найкраще в області. Ми навіть привозили сюди людей з інших районів, по селах ваших їздили, щоб ознайомитися, як, скажімо, спільними зусиллями виконавча влада, органи самоврядування вміють і можуть навіть в тих складних фінансово-економічних умовах, які є в державі, <clears throat> вирішувати соціальну проблематику на селі. Є дуже багато доброго робиться, зроблено, робиться і на перспективу на дванадцятий рік заплановано в галузі медицини, зміцнення матеріальної бази, проведення ремонтних робіт, придбання обладнання, апаратури і таке інше. В галузі дошкільного виховання багато в районі робиться, і тут треба віддати належне <clears throat> керівництво району.
На заході також говорили і про оздоровлення дітей шкіл району влітку поточного року. Зокрема, Василь Буджак зазначив, що в таборах відпочинуть понад п'ятдесят п'ять відсотків від загальної кількості школярів у районі. Про благоустрій населених пунктів доповідав на колегії перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».